Алло.
Алло, це кур'єрська доставка. Буду у вас через 3 хвилини.
Супер, чекаю вас. Алло.
Алло, а нічого, що буде трошки холодно?
Хто холодна? Я заставу від ломбарду "Скарбниця" замовляв.
Ага, не Філадельфію, так?
Не Філадельфію.
А, супер, я якраз її везу, скоро буду.
Алло.
Алло, а я вибачаюсь, а вам прям сильно зараз гроші треба?
Послухайте, ви що, спустили гроші з моєї застави на Філадельфію?
Ні-ні-ні, я просто уточнюю, поки в дорозі, щоб потім не бігати, скоро буду.
Алло!
Алло, а у вас 200 гривень розміняти не буде?
Я замовляю у іншої доставки. У вас жахливий сервіс. До побачення.
Ваше замовлення, будь ласка.
Ви ж казали, у вас там щось не виходило.
Ні, у мене все добре, все як домовлялись, все по часу.
Алло.
Я вибачаюсь, я тут дізнався, ви все-таки замовляли Філадельфію просто вчора, я не встиг довести. Забув вам сказати, але я так розумію, уже не вести. Просто я зараз на лівому березі і в мене гроші закінчились, і я прям теплою її не привезу.
Тримайте.
Алло. Нічого не викидайте. Зараз будемо. Візьмемо гроші, візьмемо під заставу, зараз приїду. Все, нічого не викидайте, зараз поїмо. Так, на все добре.
Гарного вам дня.
Вам також.
Привіт передавайте.
Обов'язково.